Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Хочу показати вам дещо цікаве. А саме, я маю дві ось такі посилочки і зараз покажу і розкажу, що в них є. Одна від Наталі Курій. Я дуже люблю роботи Наталі Курій. Плюс Наталя Курій збирає зараз на протез своєму чоловікові. І я намагаюсь до кожного свята, на Великдень, на Новий рік, щось придбати у пані Наталі. В неї надзвичайно класні, дуже цікаві такі вироби. І коли зараз вам покажу, що саме я цього разу придбала, ви зрозумієте, що я не змогла пройти повз. Також хочу відмітити, що у пані Наталі дуже якісне пакування йде, просто дуже якісне. Подивіться, що я маю. Це такі класні закладочки, у мене є їх пару штук. Це для мене взагалі дуже класно. Я маю таку вишиту картину. Колись Чарівна країна робила такий набір для вишивки цієї картини. І така дівчинка теж є. Ну, але я її ще не вишила. Я одну вишила, одну не вишила. Є в мене така велика дівчинка. Тож покажу вам, що саме я замовила у пані Наталі. Подивіться, дивіться, як запакована закладочка. Ви розумієте, я не змогла пройти повз. Я замовила два таких ангелика з пташечкою парно і з рибкою. Цього року я зайнята в надзвичайно цікавому проєкті, пов'язаному з писаночками. Я обов'язково вам покажу, розкажу. І тому я вирішила замовити собі ось таких великодніх ангеликів. Це від пані Наталі Курій. У пані Наталі є своя сторінка в Інстаграмі, є свій сайт і є в Фейсбуці. Тому прошу вас долучатись. Такі ангелики всього-навсього 200 гривень штучка. Це ручна робота, кераміка. Ви розумієте, що це абсолютно смішні гроші. Я замовила таких ангеликів собі. Дуже надійно все запаковано. Хочу ще раз на цьому наголосити. І ще одна у мене. Все так продумано. І ще одна ось така посилочка у мене. Зараз покажу, що це. Покажу і розкажу.
Це пов'язано з вишивкою. Ось, прошу. Новиночки від чарівної країни. Звісно, я, як поціновувач чарівної країни, не могла пропустити повз свою увагу і не спробувати новиночки. Це кулон, 253 бісеринки. Такий кулон. Такий, щось я так кулонів мені. І новинки, браслети, ви, напевно, бачили, вони ширше. Я замовила три браслети. Ось цей браслет. І не знаю, який кулон. Що думаю, або цей, або цей. Це подарунок для моєї дуже хорошої родички. Вона просила мене вже давно: виши мені браслет, виши мені браслет. А цього року дуже наполегливо просила вже. І тому для моєї Вірочки я вишию ось такий браслет і кулончик. Подумаю, який. От тому я і замовила і той, і той, бо я не знала, який мені більше до вподоби. І такий в патріотичних тонах. Це дуже цікавий браслетик. І це я замовила собі, він вроді як і патріотичний, і не патріотичний, дуже цікавий, 7 кольорів, до всього пасуватиме. Обов'язково після того, як я вишу, я вам покажу Ну, вже тут видно, що він такий досить широкий. А ці браслетики були більш вузькі, там 2 см, а тут 4. Такий гарний. Дуже люблю чарівну країну. Того року я дуже багато вишила браслетів, обов'язково додам посилання в коментарях, якщо вам буде цікаво, подивіться, яка у мене колекція. Дуже багато було надано на благочинність. І я приймала участь, одна моя знайома запросила мене в Чернівецьку обласну філармонію. Був захід такий присвячений збору на дрон. І також я продавала браслетики, писанки, і всі кошти йшли на підтримку придбання цього дрона. Теж була дуже цікава така акція. Я люблю приймати участь в благодійних таких проєктах, тому що вишивкою можна теж допомогти, як виявляється. Дуже багато дівчат проводять збори, де можна виграти якийсь рукодільний подарунок за символічні кошти. Я намагаюсь приймати участь. Є такі, яких я завжди підтримую, це Анюта, у Анюти чоловік воює, і я хоча б один білетик завжди купляю у всіх заходах, які робить Анюта.
Закликаю вас, ну, ще раз наголошую, це може бути 20 гривень, може бути 100, 50. Ну, ви розумієте, це не ті гроші, які не можна дозволити. І якщо всі потрошки, то разом ми зможемо зробити щось велике. Трошки віднесла мене, але це теж дуже актуальна і дуже важлива тема. Три браслети, три кулончика. Я ще думала про писанку. Чесно, я зрозуміла, що я не встигну вишити. У мене є дуже великі запаси, я нічого не встигаю, тому я не замовила собі писанку таку, як я хотіла. Буде вже без писанок, будуть вже браслетики і кулончики. Цікаво мені дуже, це двосторонній кулончик чи ні. Ну, я візьмусь за роботу і все вам покажу, все розкажу. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!